Я сам учасник бойових дій і інвалід другої групи з 2014 року. По кінець 2023 року я прослужив в різних підрозділах. У мене контузія була дуже серйозна. Я був 5 суток в комі, я 3 місяці заїкався. Благодаря спорту я почав розмовляти, благодаря фізичним вправам. Долучився до організації буквально 2 місяці назад. Зараз з хлопцями хожу на багато різних видів спорту.
Спорт, на мою думку, самий такий найдоступніший метод реабілітації. Що получається, хлопці? Коли почалась повномасштабна війна, я разом зі своєю родиною ми опинилися в окупації в Запорізькій області. Спочатку, коли була можливість, виїхала родина, жінка, дитина. І коли окупаційні війська почали таких, як я, шукати, то я розумію, що і настав мій час виїжджати оттуда. Прийшлось проїхати більше 10 ворожих блокпостів. На кожному блокпосту перевіряли автомобіль, роздягали, шукали татуювання, перевіряли телефони, сумки і так далі. Шукали наколки. Родина, коли виїжджала, ворожі війська пропустили колону цивільних, і ті, як заїхали в сіру зону, почали накривати артилерією, градами. І тому, на жаль, родина, дякувати Богу, виїхала майже неушкодженою, але не всім вдалося виїхати. Було і таке. Потрапив я в реабілітаційний центр Вінницької області, і там з таким же пораненням був з Харківської області поліцейський, з таким же пораненням, навіть діагноз ідентичний. Йому операцію зробили у грудні 22-го року, а він на милицях ходить і на ногу зовсім не стає. Я кажу, мені зробили в березні, і я вже без милиці ходжу, а тобі в грудні зробили, і ти на ногу зовсім не стаєш, і на двох милицях ідеш. Типа, які ти вправи виконуєш? Каже, ніяк. Типа, лікарі сказали, це не потрібно робити. Кажу, дивись, я на другий день вже почав робити, показав, що я робив, і я от я, а ось ти. Я займався спортом до повномасштабного вторгнення, багаторазовий призер, чемпіон чемпіонатів України, Кубків України з гирьового спорту, майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту, призер чемпіонатів світу і Європи. Тому в спорті трішки розбираюся. Тому і почав займатися саме цим методом реабілітації, Реабілітація через спорт. Я почав залучати хлопців, учасників бойових дій з пораненнями, без поранень до занять спортом. Така родилась ідея у мене з моїм побратимом розширятися, залучати ветеранів з різних підрозділів, з різних частин. От, і щоб можна було, була можливість залучати їх до занять спортом, ми створили громадську організацію, яка називається «Незламний Харків». Все почалося з 5-ї Слобожанської бригади. Ми співпрацювали з реабілітаційними центрами, з госпіталями, з лікарнями, з нашою медичною службою, яка надавала нам всю необхідну інформацію для того, щоб зрозуміти, де наші хлопці знаходяться на реабілітації. Почали співпрацювати з іншими частинами, з іншими бригадами.
Старший солдат, був в складі 113-ї окремої бригади ТРО в 120-му батальйоні. Ну, воювали під Вовчанськом, отримав поранення від FPV-дрона. Сам я колись не займався спортом, він мені, ну, мабуть, не потрібен був. Але зараз розумію, що потрібно, щоб скомпенсувати втрачену ногу. Тут я сьогодні перший раз, дуже добрий колектив, дуже гарно відносяться.
Ветерани, які вже поїхали хоча б раз на змагання, їм сподобалось, вони запрошують своїх побратимів, своїх друзів, колег і так далі. І так от потихенечку, потихенечку, майже за 2 роки наша команда виросла і продовжує рости. Зараз наша команда готується до відбіркових змагань, які пройдуть уже за 2 тижні в Івано-Франківській області. Це відбіркові змагання в національну збірну команду України. Збірна налічує 60 ветеранів зі всієї території України. То якщо всі зможуть показати свої кращі результати на відбіркових змаганнях, по нашим прогнозам від Харківської області в національну збірну команду України може потрапити до 15 ветеранів. Друга половина вересня в Мадриді відбудуться міжнародні змагання Strong Spirits Games. Це змагання серед ветеранів війни. Наша країна прийняла участь в тому році в цих змаганнях. Це міжнародні змагання, які ініційовані саме Україною. Сьогодні на нашому тренуванні більше 20 ветеранів. 6 із них сьогодні прибули вперше на тренування. Їм розказали, вони загорілися і приїхали спробувати. Я надію, що вони з нами і залишаться. Дивлячись на те, як вони кайфують, як вони отримують задоволення, ми розуміємо, що ми на правильному шляху, що ми все, що робимо, робимо правильно, це ветеранам допомагає. Ну і це не може не надихати і мотивувати як нас, їх і Інших ветеранів займатися адаптивним спортом.
Я можу зібратися от в цей момент зі своїми побратимами, поспілкуватися на цей момент, позайматися спортом, порадіти, порозказувати якісь анекдоти, там якісь, може, історії домашні хтось порозказує. От мене оце мотивує більше.
Для багатьох військових, коли вони попадають з фронту, багато дуже вільного часу в лікарні. Ну, дехто читає книжки, ну, кожен займається чимсь. Вільного часу багато, і все залежить від поранення. Якщо з пораненням, наприклад, там живота чи що можна жити, то тут треба вже підтримувати себе для подальшого. Ну, бо буде потім протезування, але протез – це все ж таки неповноцінна нога. Тому я думаю, ну, все-таки спорт мені не завадить, якби, і це піде тільки в плюс.
Цель по жизненному пути, мы ж воины, нету цели.